Олександр Оліщук, головний тренер футзального клубу ZpGroup. Як гравець виступав у складі багатьох українських та іноземних команд. Головний тренер ZpGroup Олександр Оліщук, герой сьогоднішнього інтерв'ю. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Футзальний сезон тільки но розпочався, але календар у вашої команди просто шалений. Зараз вже перша ліга, починається вища ліга, недавно завершився чемпіонат вісім на вісім. Коли востаннє був такий період у вашої команди, що ви були без футболу, футзалу хоча б кілька тижнів?
Ну, по-перше, у нас президент, він амбіційний чоловік, він завжди хоче, там, де м'яч стукається, він завжди хоче грати во всі, во всіх турнірах. Скажу так, тяжко грати, паркет, штучне покриття, дуже важко грати, як для мене. Я більш хочу грати тільки на паркеті, це моя справа. Я хочу досягти там, звісно, високих там результатів, звісно. Мені ці, от, чесно, мені ці от, ці гри по штучне покриття, вони мені не подобаються.
Хочеться пригадати передсезонний турнір, якраз Кубок Нескорених в залі, де ZpGroup за короткий проміжок часу багато матчів зіграв з командами Екстраліги. Як ви оціните той турнір, той досвід для вашої команди?
О, це, це досвід, я вам скажу, дуже гарний досвід, бо завжди, я, я завжди казав, що треба грати з вищими командами, тому що це досвід дає, і результат дає, і дає сили в команді. Ти бачиш, як люди грають, як грають, гарно грають, бо там досвідчені, да, команди, вони трену-, тренуються кожен день. Це їхня, як кажуть, праця. Вони тільки займаються спортом, футзалом.
Як ви вважаєте, якби ZpGroup у цьому сезоні цим же складом виступав в Екстралізі, могла б команда конкурувати і за які місця боротися?
Скажу так, конкурувати, звісно, тяжко було би, там, як Хіт, там, Аврора, ті команди, які займають перші місця. Ну, десь там в шостій, мабуть, були би.
В цьому сезоні в першій лізі ви дуже впевнено стартували в чемпіонаті України, мабуть, зробили правильні висновки після минулого сезону.
Ми в минулому гарно, да, стартували. Потім е, ця гра з Сумами нас трошки підломила так, що я хотів навіть піти з поста головного тренера, бо таку гру зіграти в нічю для мене була це катастрофа була. Ми виграли три нуль, взагалі без шансів. Перший тайм в роздягальці е, щось поговорили, щось там наказали, все було добре, все було чудово, ми виходимо на паркет і так зіграти погано. Це був жах для мене.
Ви дуже емоційна людина.
Так, я, я Емоційна людина, я, ні, я вмію програвати, вмію е, зробити правильні висновки, але я якби не, не люблю програвати. Особисто ті матчі, коли ми на паркеті віддали все, ми лідери, ми команда з великої літери. І так в кінці у нас завжди є проблема в команді, ми в кінці не дограємо. Не догра-, не дограємо, завжди не дограємо. Я з хлопцями завжди казав і буду казати, поки сирена не прозвучала, треба грати до кінця.
В цьому сезоні ви вже виграли один трофей, це матч за суперкубок з Арпі. На вашу думку, за рахунок чого в другому таймі зуміли переламати хід матчу на свою користь?
Ну, скажу чесно, ми з, з хлопцями у роздягальню прийшли, скажу, ми трошки так поругались, да? Ми підняли друг на друга голоса свої, дзвінки. Ну, е, побалакали, да, ну, по-перше, нам було тяжко. Я е, відразу сказав, що буде тяжко, бо у нас був, да, е, гра у першій лізі. Я бачив, що сил у хлопців немає. Треба було десь і зіграти, не пресингувати цю команду, десь, десь, десь була оборонці зіграти. Ну, в роздягальні, да, побалакали, що хлопці, от, у нас є п'ятнадцять хвилин, що треба все віддати, бо, чесно, да, я поважаю команду Арпі е, за їхню гру. Ну, вони дійсно перший тайм виглядали краще на майданчику, звісно. Ну, ми побалакали, я попросив хлопців, треба віддати все. Все, все, що у вас є, дістати, да, і все, е, зробити все, щоб виграти цей матч.
Дисципліна – це дуже важливо в спорті, і тримати в футзалі дисципліну в такому динамічному виді спорту особливо важко. Як вам вдається втримувати дисципліну в ці моменти, коли емоції просто зашкалюють, як було в матчі з Арпі?
Ми всі хлопці, да. Та дуже, ну, в мене, да, в мене команда така, е, да, вік такий великий, мені тяжко там щось там Олександру Мажановському е, розказувати, бо це дійсно людина з великої літери, він пограв у, на високому рівні. Ну, ми знаходимо, да, точки знаходимо, розмовляємо, да. Ну, тяжко, тяжко, бо в мене дійсно там і Макшанов, і Михаїл, люди всі такі, що пограли у футзал. Ну, ще раз повторюсь, що ну, знаходимо, да, точки.
Ну, проблем з комунікацією у вас немає, тому що так деякі гравці вікові.
Ну, нема, нема. Я дякую хлопцям, що вони мене слухають, поважають мене, то що я кажу, і вони роблять це.
Хочеться дізнатися, як розпочиналася ваша тренерська кар'єра, тому що, ну, відносно нещодавно ви ще були діючим гравцем, виступали за РПІ в екстралізі. А коли почалася тренерська кар'єра і як це відбулося?
Відбулося, запросили мене, да. Ну, по-перше, вік, я вже не міг грати на високому рівні. Це, звісно, це правда. Запросили мене, мене з ZpGroup спробувати е, потренувати, да, ZpGroup. Ну, я ще хотів пограти, ну, на рівні міста. Я взагалі вважаю, що тренер должен якби тренувати команду, а не грати. Це моя думка. По-друге, я хотів ще грати, ну, я переговорив, да, з, з президентом, він мені сказав, ну давай спробуємо, ти будеш грати, ну і тренувати. Я погодився, ну тренувати і грати дуже тяжко. Ти не відчуваєш команду, ти не відчуваєш команду на лавці, що вони там роблять, коли ти на паркеті, вони там ругаються чи що щось роблять. Це треба слідкувати, це треба розповідати, що ви правильно робите, що неправильно, неправильно робите, а я на, на майданчику. Ну, тяжко. І я вирішив, і з президентом переговорили, я говорю, давай, він, він теж сказав, да, мені, ну, давай будемо пробувати, да, тренувати, а не грати.
Чи є якісь такі чемпіонати, турніри або клуби іноземні, за якими ви стежите, чи є у вас час на це, щоб переймати якийсь досвід і слідкувати за тенденціями сучасного футзалу?
Ну, слідкую, так, дивлюсь все, дивлюсь. Мені подобається дуже Іспанія, це для мене взагалі якась там феєрія, <laughs> це космос, а не футзал. Ну, дійсно, Україну я дивлюсь з великим бажанням, да. Підкреслюю там, як люди розігрують, там, які стандартні кутові, аути. Це дуже приємно. І для, для себе я беру з чемпіонату України собі користь.
У ZpGroup дуже зіграний склад, в цьому є сила команди, але водночас є й багато вікових гравців. Ну і, відповідно, зміна поколінь рано чи пізно таки відбудеться. Чи ви задумуєтесь уже над цим як тренер?
Звісно, звісно. Ну, я буду говорити так, що ну, молодь зараз, вона трошки слабка. Е, У нас немає тої молоді, щоб давала конкуренцію нашим гравцям, які старші віком. Да. У мене немає вибору, да. І дійсно у нас такий віковий, вікова команда з віком, да. Ми там з хлопцями десь там рахували, там було тридцять чотири тридцять п'ять, а зараз йде вік, да, вже тридцять сім, мабуть, вже. Дійсно, молодь нужна, да, ми Президент зробив команду ZpGroup два. Будемо черпати з ZpGroup два команди <laughs> людей. Так, у нас тренують, молодь тренується. І Тьома Сальников у нас команда, ми його взяли. Мені дуже він подобається, і потенціал у нього, мені так здається, є. Треба працювати, працювати треба. Ну, він ще й молодий, да. Якщо буде, він, він захоче тренуватися, то все буде добре.
Для вас, як для тренера, що є найважчим в роботі?
Що на вашому роботі є?
Приборкати емоції, тримати дисципліну.
Ну, дисципліна, я вважаю, завжди повинна бути в команді. Без дисципліни команда не буде грати. Це не якийсь там, ми на, не на базар ходимо там. Це дисципліна так повинна, хлопці повинні слухати тренера, що тренер поставить якісь там завдання, вони, вони повинні це виконувати. Дисципліна – це на першому рівні. Ну, з дисципліною в мене поки що, ще раз повторюсь, все добре. Хлопці слухають, стараються слухати, да. На важці важко, що важко. Хотілося б ще побільше тренувань зробити, побільше. Ну, як у нас команда полупрофесійна, у нас люди і працюють, буває, то це важко робити. Та так, ну, в мене немає таких побажань, <laughs> якихось проблем таких. У мене дуже чудова команда.
Є така фраза, от, тренерська філософія. Яка ваша тренерська філософія, яку ви прививаєте команді ZpGroup?
Філософія в мене тільки вперед, тільки вигравати якнайбільше матчів. Я ну, <laughs> не люблю програвати, я казав. Тільки вперед, вперед працювати, досягати тих, тих вершин, які поставили команді нашій. Тільки перші місця.
Я вам бажаю завжди перемагати, посідати перші місця. Дякую за розмову.
Дякую, дякую.